А ви знали, що робити, якщо ви або купили, або зібрали огірочки такі, вони придавлюєш, а вони м'якенькі, в'яленькі, наче вже. І наче й маленькі, і гарненькі, але в'ялі. От, наприклад, я купила, вони такі в'яленькі. Ну, це не проблема, це нічого страшного в цьому немає, я зараз вам розкажу. До речі, я продаю червону ікру чорної щуки, різноманітні квіти на опт і поштучно. Зараз є гортензія по 40 гривень від 40 штук і гейхера від 48 по 25 гривень. Уявляєте, така красота. Пишіть. Значить, що ви робите? Ви берете їх просто, заливаєте холоднючою водою, такою холодною, що, ну, з крана, якщо маєте можливість таку, щоб була холодна, і залишаєте їх так постоять. Потім ви їх можете і закручувати, і їсти, і вони будуть як свіжешенькі, <laughs> і все з ними буде хорошо. Просто так постояли, потім вони помилися і їсте. Все просто. Напишіть, знали ви це, чи робите ви так? Або як ви виходите з такої ситуації. Або можна поставити на холод, просто поставити в холодильник, можна ще й так зробити. Або в погріб, у кого які є можливості, і тоді вони будуть, наберуться холоду і, ну, в даному випадку вологи наберуться. Дякую за перегляди, дякую вам за коментарі.